І так, вітаю. Приїхав подивитися до себе на одне з полів сої. Тут піщане таке ось асфальт. Просто асфальт. Я думав, вона тут не посходить. Ну, є такі прогалини місцями. Ну. Справа не в тому. Хочу показати дещо. <clears throat> Це вже якби висновок свого досвіду. От там питають, пишуть за сосонку цю, кломазон по сої. Ось видно, яка ця сосонка. Ось таку взяти, яка вже вона виросла. Зараз тако віддалю. Я її ще дрипав. Я вже знаю, що треба прискати, як вона ще отака тільки. І, як той казав, малесенька. Я її прискав, вносив тут, так, щоб не збрехати. 400 грам на гектар. Що я і до чого я хочу сказати? Вона ось побіліла. Вона побіліла. Но вона не прекратила рости. Тобто я вже оце поле, тут в мене 3 роки підряд соя, 3 роки підряд. І 3 роки я підряд дрипаю кломазоном. 3 підряд роки. <clears throat> І воно в мене не вирішує питання. Я не знаю, може. Ну, тобто, до чого я? Я не скажу, що там, типу, взагалі не дрипати. У мене якась фігня. В одному місці того року, в одному тому самому місці, типу як нестача, оце кажуть, калію, оце такі листочки. В тому році було таке, і в цьому році ось. В цьому році геть тако просто пропала соя. Ось. Гарна така соя. Вообще, тут виділяється, тут уже ось по коліно соя. Там, де я ходив, там по кісточки, низенька, маленька. Ну але о, і тут це пожовкло. Так і в тому році отут була в цьому місці, і вона ось так пропадає, скручується. І повністю тут буде, ну, пропаде. Я хотів сказати по поводу цієї сосенки, хвоща цього польового. Ну ось який він вже. Це я його дрипав ще, ой-ой-ой, це одне з полів, яких я перший сіяв. Дуже, я ж кажу, вона була отака оця сосонка, як я її дрипав. В итогі вона вимахує, все рівно вона росте. Кажуть, там пригнічує її. <laughs> Ніфіга воно її не пригнічує там. Ну в мене це вже я не один рік прискаю цим кломазоном. Фігове в мене це трошки поле тут.
Ну, чого погане воно? Чого погане воно? Того, що я і посіяв вчасно, все, влаги тут хватало. Але оце стала така кірка, ну просто ось асфальт. Видно, вон тріщинки були, просто асфальт. Ось я йду, не можна вдавити. І вона, ця соя, не змогла просто, не змогла вилізти. Просто не змогла вилізти. Я її роздовбував, приходив, там бубка є. От, а вона потім, ця ключка вилазила і росла назад в землю. Не змогла пробити цю кірку. Я й думав боріньми вже тяжкими потягати, а потім подумав, що ця, що повилазила, зараз просто поломлю. І не став такого робити. Ну, врожай якийсь буде, от місцями взагалі гарно. А ось там он, де ж кажу, до цих хвощ польовий. Так поле взагалі чисте. Ось видно, це я давно не прискав, до речі, тут. А тут тільки, ну, в цьому році один раз це кломазон з раундапом вніс. Ще ого-го коли. І я кажу, ця сосонка була зовсім маленька. А ось зараз просто ліс. Вона побіліла, да, але вона росте. І тут ліс. Ліс. Просто ліс. Вона на рівні з соєю, ця сосонка. Коротше, не знаю. 400 грам вносив. От. І якось так. Зараз поїду ще, ну, прискати на інші поля. Там в мене ще є одне засране поле. Я їздив, дивився на нього. Я його дрипав перед дощами, у нас були ось дощі затяжні, я його перед дощами подрипав. А це ось проїхав, просто щетиною посходило. Ну, воно тільки це підійшло поле мені, воно не вироблене. Просто щетиною зійшло все бур'яни. І соя разом то з тими бур'янами посходила, бо я там в пилюку сіяв. Але ось отаку картину. Це я сіяв ще, це сіяв, кажу. Дрипав, прискав ще, коли сосонка була ось така, вон там на етапі, я не знаю. Ну, коротше, 10 см вона не була навіть по висоті. І вона по ітогу росте далі, біла, але вона росте далі. І так само заглушує цю сою. Взагалі не знаю, що робити там за цей кломазон. Пишуть, да, біліє ця сосонка. Питань нема. 3 роки підряд. Одне й те саме. Побіліла. Толку не. Походу, воно її не вбиває. Ну, якось так. І так, приїхав я оприскувати. Покажу, який я хазяїн і до чого я довів Поле. Скажу про поле. Тут соя ось посходила саме. Це в нас дощі були тиждень тому. Я сюди перед дощами заїхав. От. Перед дощами заїхав, поприскав. Це поле тільки цей рік нам підійшло. Поприскав це поле. Тут навіть <laughs> соя не посходила. Я приїхав, тако дивлюся на нього, один бур'ян, соя не посходила. От. Сіяв в пилюку. Сіяв тут по трьох дісковках, ну, в три сліди дискував. Просто сіяв в пилюку. Приїхав, це геть і соя не посходила. Нема, один бур'ян стоїть. Я тако поприскав. От. Ну і в нас десь тиждень тако дощі час від часу йшли. Ну, непогано йшли. От. Як я приїжджаю це в неділю, сьогодні у нас середа, приїжджаю в неділю, а тут отаке. Пішли дощі. І соя, правда, зійшла. Ось видно рядочки. Ну, видно, там чуть-чуть більше. І оце також щетиною зайшли <laughs> бур'яни, які тоді не посходили. Ось видно, що я перед цими прибиті. Ось видно, це тиждень назад прискав. От. Он, білі вершки, тут десь остатки кломазона були. <clears throat> І оце таке вийшло. Сіялось воно до 10 травня, по-моєму, я все взагалі посіяв. Це в саму останню очередь. Це поле сіяв і ось це. Ну це поле тільки цього року, а це поле вже сіємо 2 чи 3 роки. Я тут сою сію. Ну, воно чистеньке, можна сказати. Тут теж соя тільки ось посходила, ось видно, взагалі маленька. <clears throat> Але тут чистеньке. Ну, де-не-де там по краях вже пішли бур'янці. Ну я буду, поки не зійшлася соя, як ти казав, рядки не зійшлися ще раз. А потім зайду, бо потім не буду тут витопкувати. Ось, але сіялась вона в один день. І ця, і та сіялась в пилюку. Просто сіялась сухуще таке. Коли тут ще посходила, то на тому полі, он де забур'янене дуже, там взагалі. Я приїхав, думав, що там буде, коротше, не видно геть і того. Де-не-де там поодиноко посходила. Там люди в групах питають, сіять, не сіять. Я думаю, щоб оце перед дощом тако було посіяти, вкинути сюди сою, то був би ще кращий результат, того що тут її якийсь процентів, я думаю, відсотків 15-20 взагалі висохло. Вона десь неділь 2-3 просто лежала взагалі, не, як ти казав, без діяння.
Соя зійшла, да, <laughs> посходила, добре, що хоч посходила. Думав, що вже тут нічого не буде. Ну і бур'яни отак зійшли. Це я заїжджав перед цим. Щось воно, до речі, не дуже взяло, такі ці стоять стовпи. Ну, видно, що пожовтіло ось, але он все вижовкло. Ну, це поле тільки, тільки рік. Да, добре, що хоч соя посходила. <laughs> Я думав, що ті соя не зійде. То це хто там ото питає, чи сіять, чи не сіять ще. Сьогодні яке у нас там число, вже й не знаю. Ну, але я ж кажу, тиждень назад були дощі, то це, щоб я перед дощами вкинув, то ще може була б краща історія, чим зараз. От. Сиділа в землі, як ти казав, без вологи, не сходила до останнього. Ну, все рівно якийсь результат буде тут. Як не крути. Це вже я тут раз прискав, зараз ще раз обійду. Показую, як той казав, погане таке, щоб ну. Що хороше там показувати, де соя гарна, все гарно. А таке, де ти казав, де пожалітись можна, то я <laughs> покажу. Ну, але кажу, сіялось просто в один день і прискалось в один день. І це так посходило тут. Кукуруза була. Я без оранки це в три сліди передіскував і посіяв сою. А тут ось видно, теж вона тут сухе сіялось, не було дружніх сходів, оце тільки добре посходила вся один в один, ось видно рядочки. Ну тут чистенько, я поприскав. Тут чистеньке поле взагалі. Видно, що сойка ще малесенька. Ну, бур'янці ось таке де-не-де. Я й навіть не знаю, чи заїжджати якось трохи. Зараз помозгуємо. Так що така історія. Все, буду прискати, бо вже темніє. Чи якісь жаби. Темніє, треба работать.